Тому що добивають те, що є, а тільки потім.
Так ви ж.
Саша, я знаю, що ми тормозимо процес, ну.
Ну просто я ж потім не впишуся, щоб довго будемо чекати, щоб пошили.
Так, я должен десь розписатися.
А що?
Нет, вы просто
Ні, то.
Так.
Та взуття я прислав оці те, що бяці у нас так, такі, як у
О, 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 оце.
малюночки, малюночки.
нас.
Так, так, щас.
Це ось вам від цього нашого колективу трудового.
Потисуйте взуття.
Я, я так за спиною пройду, щоб це як
Мені ж там же виробництво.
Да, я к вам прочитаю.
його. Поки без.
Мені треба заявку дати, щоб знати.
А его выдали уже, сейчас я. Я старшину знаю. Я закрою.
О.
Та хай знімуть уже, ну.
Да прекрасно, прекрасно.
Я заберу.
Да.
Мы до этого были в Песках, это, ребята арию слушали. Так хорошо тоже. А у вас классика.
Да, ми сьогодні. Як ми.
Ми як, ми як понапиваємось, завжди тільки класику слухаємо.
<laughs>
Тому що у нас Константин Іванович, він взагалі такий, такий поклонник Вагнера, просто,
Що?
Загружена.
блін.
Да.
Программу загрузили.
Не.